Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У цьому відео я продовжую в'язання ось такого чудового, дуже теплого виробу. Посилання на перші частини, на початок в'язання, про те, якими нитками, якими спицями і про всі нюанси, де я розказувала, ви знайдете в описі під відео. Там так і написано перша частина, друга частина. Якщо вам цікаво, переходьте і побачите початок. А зараз продовжимо. У минулих відео, що я зробила? Я набрала петлі, пров'язала ось таку частинку комірця цього, далі вив'язала виріз горловини по спинці, росток, виріз горловини попереду і перейшла на в'язання по колу, формуючи 4 регланні лінії, і біля цих регланних ліній в кожному другому ряду я робила по прибавці з однієї і з другої сторони. Так, після того, як я перейшла на кругове в'язання, я пров'язала 66 рядів. Ось вони. І у мене 66 рядів, це по висоті, якщо говорити, 20 см. Якщо говорити по довжині регланної лінії, на яку я орієнтуюсь, я ставила в попередньому відео таблицю по регланних лініях. Якщо робити прибавки, ось так, як я сказала, в кожному другому ряду, то воно відповідає, воно завжди співпадає. Ну, якщо, звичайно, немає ніяких таких особливостей фігури. І у цьому випадку у мене довжина регланної лінії 28 см. На об'єм грудей 54, тобто на 54 розмір ось це підходить. Якщо вам потрібний інший розмір, ви дивитеся на ось цю таблицю, яку я поставила, і в'яжете таку стільки, щоб довжина регланної лінії попереду, але це тільки попереду регланна лінія, не по задній частині, не по спинці, відповідала саме вашому об'єму грудей, вашому розміру, тобто на пів об'єму грудей. Ось у мене 54 см. Далі по розмірах, якщо говорити про ширину переду і спинки. У мене ось вона. Так, якщо розкласти нормально, дивіться, так, від регланної лінії до регланної лінії 56 см. Враховуємо, що це буде свобода облягання. І зараз я ще додам петлі підрізу, для того, щоб воно не було таке прям в обтяжку, а було вільненьке. Тобто 56 см. І якщо взяти рукавчики, на даному етапі ширина рукава у мене буде від регланної лінії до регланної лінії 40, ну ось так, 44 см. Мене це все влаштовує. Ще зараз додадуться підрізи і буде свобода облягання за рахунок підрізів. Але зараз ми до цього дійдемо. Давайте по петлях. Що додалося по петлях? Ось тут я написала. У мене було на початку роботи 120 петель. Коли на той момент, коли я перейшла на кругове в'язання, додалося 32 петлі. Це в попередніх частинах я детально показувала і розказувала, як і чому. І після того, як я перейшла на кругове в'язання і пров'язала 66 рядів, стало 416 петель. Це загальна кількість петель з регланними лініями. По переду і по спинці у мене зараз є по 116 петель, і на петлях рукавчика на одному 88 і на другому 88. І плюс ось цих 8 петель, які йдуть по реглану. Так, що я буду робити далі? Зараз я буду формувати підрізи під рукавчиками, тобто ось тут в області пахв. Для чого я їх буду робити? По-перше, покращує посадку виробу по фігурі, і от коли там піднімаєш руку кофтинки, то виріб не тягнеться за рукою доверху, він так і залишається за рахунок того, що ось тут є підріз. Підрізи я роблю обов'язково, навіть у маленьких виробах, не дитячих, хоча б декілька петель. Але зараз я скажу вам формулу, як розрахувати, яка кількість петель потрібна на підрізи. Дивіться, ми беремо петлі спинки і петлі переду. Я останній ряд, коли пров'язувала, я абсолютно всі петлі перевела на окремі спиці. Для того, по-перше, щоб розложити, подивитися, а по-друге, уже зараз так у мене і буде залишатися. Дивіться, петлі одного рукавчика на одній парі спиць, петлі другого на другій, і спинка і перед також на різних спицях. Я регланні лінії розділила, по одну петлю дала на рукавчик, ось так, от другу петлю дала на петлі переду, так само по всіх частинах. І вийшло, що в мене ось тут вже буде не 116, припустимо, а 118, тому що звідси з регланної лінії пішла одна петля і звідси пішла одна петля. Тобто в загальному у мене, якщо додати ось ці петлі з цими, буде 236 петель. Це, якщо говорити по-правильному, це буде обхват грудей. Ось, 236 петель. Тепер є формула, щоб визначити, скільки петель віддати на підрізи. Ми маємо від цих 236 петель вирахувати 5%.
Ось так. 5% від 236 петель. Ну, найпростіша формула – це поділити на 20. Це так, на пальцях, скажімо так. Це буде, ось я порахувала, 11,8. Тепер, якщо ви от поміряли це все і бачите, що вас влаштовує оця ширина, що вам не треба, щоб він там вільніший був, вільніше облягав ваш виріб, ви берете ось цих 5% і ділите на 2 підрізи. Тобто у мене тут 11,8, це заокруглити буде 12, можна було би взяти на один підріз 6 петель і на другий підріз 6 петель. Але якщо ви хочете, щоб виріб був вільніший, лежав ось так більш вільно, ви даєте на кожен підріз по 5%, тобто і сюди, і сюди. У нас це виходить, якщо заокруглити, це 12 петель. Але є один нюанс. Це візерунок. Це не лицева гладь і не хусткова в'язка, тому ми маємо виходити з того, як зараз виглядає візерунок. У мене по краях з усіх сторін виходить дві лицьові петлі, враховуючи, що петля реглану лицьова, я зробила так, щоб от воно було по дві лицьові петлі, щоб її не треба було пров'язувати виворотньою і збивати малюнок. Тобто в мене ось тут дві виворотніх і дві лицьових. Спеціально так зробила. Точно так само тут, тобто дві виворотні, дві лицьових. І з тієї сторони так само. Получається, що в мене має посередині лягти візерунок так, щоб біля лицьових були виворотні і так далі. В цьому випадку кількість петель має не ділитися на 4, не бути кратною 4. Вона має бути там точно не 12, бо 12 ділиться на 4, в цьому випадку або 10, або 14. Тут уже вирішувати вам, чи дати більшу кількість петель, чи дати меншу кількість петель. Так як я хочу, щоб виріб у мене такий був більш оверсайз, хоча тут не буде оверсайз, але все рівно воно дасть свою, відіграє свою роль, то я додам по підрізах по 14 петель. У мене всі петлі переведені на різні спиці. Ось ці петлі, зараз буду цокати спиці, це таке, я перейду потім на диван, мені буде зручно, але на столі мусимо слухати так, як є. Я заховаю ось ці петлі рукавчика, до них я повернусь уже коли буду в'язати рукави. А зараз я буду в'язати все на петлі, на спиці, ось ті, які йдуть у мене від деталі переду. І я маю зараз набрати 14 петель. Яким способом набирати? Можливо, ви любите якісь інші способи, можливо, вам більш подобаються якісь інші способи. Я роблю ось так, я беру ось так, прокручую ниточку Два рази прокручую ниточку. Дивіться, ось так. От. Зараз я ще покажу. І рахую. Один. Ось так. Раз прокрутила і другий раз прокрутила. Ось. Два. Прям така повноцінна петля виходить набрана. Три. Бачите, не отак, не ось так, а ще раз ось так. От. 4. 13 і 14. Так, набрала 14 петель. Тепер мені, я буду зараз в'язати далі, мені потрібно слідкувати, щоб ось це ніде не натягувало, щоб якась ниточка ось так сильно не розтягнулася, щоб потім з тим всім не гратися. Далі я пропускаю петлі рукавчика, я їх не чіпаю, а беру в руки петлі спинки. Я зараз уже зніму маркери, мені їх уже тут зовсім не треба. Ось в мене петлі спинки, і я просто продовжую в'язати по візерунку. Уже ніяких добавок я робити тут не буду. Все, підрізи додала і зараз буду в'язати. Так, ось лицьова, маркер знімаю і знову лицьова петля. Тут вона в мене йде за задню стінку. І все. Дві виворітні, дві лицьових. І пров'язую так до, ну, тобто пров'язую повністю всі петлі спинки. Точно таким самим способом я набираю петлі під другим рукавчиком, петлі підрізу. Так само 14 петель я набираю і далі продовжую в'язати петлі переду. Дов'язую до наступного рукавчика. Ось тут у мене буде лицьова петля за передню стінку, тому що в попередньому ряду був накид. І знімаю маркер, пров'язую останню петлю і забираю ось ці спиці. Вони вже мені будуть не потрібні. Повертаюся до тієї самої пари спиць, з якої я починала. Ось вона.
І набираю знову 14 петель. Набираю таким самим способом. Зараз ще раз покажу. Ось так. Тобто утворюю повноцінні петлі. Не накиди, а повноцінні петлі. Дуже не подобається мені робити просто накиди, потім їх так недобре пров'язувати в наступному ряду. А вже коли в'яжеш рукавчики, то взагалі 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І переходжу на петлі переду, петлі рукавчика не чіпаю, щільненько стараюсь ось на цьому етапі пров'язати, щоб не було по мінімуму та нитка витягувалась. Маркер знімаю і в'яжу. Зараз, коли ми пров'яжемо повністю петлі переда, я покажу, що я буду робити з тими утвореними петлями. Дов'язала я до підрізів. Тепер, дивіться, знімаю маркер. Ось тут мені потрібно зараз максимально щільненько пров'язати. Благо петлі повноцінні, це не накиди, тому головне пров'язати щільно і пров'язати по візерунку. Ще лицьова петля у мене одна є, і далі після двох лицьових я в'яжу дві виворітні. 1, 2. Далі знову ж таки дві лицьових, але вже лицьові я буду в'язати за задню стінку, тобто схрещено. Дві виворітні. І виходимо в кінці на дві лицьових. Значить, все правильно зробили, все правильно порахували. Зараз я продовжу в'язати. Тут я зроблю точно так само. І я буду в'язати Поки що не повністю всю довжину, а я пров'яжу приблизно 1, 2, 3, 4, 5, ну, напевно, ось крім цього ще 5 рядочків. І буду формувати нагрудні виточки. Якщо груди невеликі, можна їх і, в принципі, не робити. Але навіть там на розмір 46-48 я все-таки стараюсь робити, навіть якщо виріб оверсайз, там хоча б на 4-6 рядочків. Про виточки я зроблю окреме відео. Тому це відео на цьому моменті закінчимо. Зараз ще розкажу тільки один нюанс. І посилання на відео про виточки, що я буду робити далі, я залишу також під цим відео. А якщо ви не хочете і не плануєте робити виточки, тоді просто в'яжете на потрібну для вас довжину виробу. Дивіться, ще про ось ці спиці на рукавах. Вони у мене так і залишаться, можливо, вони мені будуть заважати, можливо, вони будуть стукати, але я роблю саме так. Я дуже не люблю переводити на додаткову нитку, не так переводити, як потім з тієї додаткової нитки підбирати. Можна було б закрити петлі, взяти якусь іншу ниточку і закрити всі петлі, потім ту ниточку виторочити. Ну, для мене це також зайва робота. У мене є досить така велика кількість спиць, я беру такі самі або там на пів розміру, більші чи менші, і переводжу ось ці петлі рукавчиків, і ось так от вони у мене. Ну, головне, щоб це були не спиці там на тросику 40 см, а хоча б 80, а то й метрові. Хай там вони собі будуть, ну, чуть-чуть заважати. Але для мене це все рівно простіше, ніж ота додаткова нитка. Тому роблю я саме так. Отже, до зустрічі на виточках. Дякую за перегляд. Ставте лайчик чи дизлайк, якщо щось не сподобалося. А якщо щось не сподобалось, ви напишіть, що я зробила не так, що, на вашу думку, можна було б зробити інакше, краще. Тобто всі дизлайки, я так собі думаю, якщо людина під відео ставить дизлайк, значить вона має знати, чому вона це робить. Просто, напевно, нічого не робить. Гарних вам петелечок, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока.